Більшість художніх номерів присвятили людям, які кілька останніх років долучаються до боротьби за цілісність нашої держави. Зі сцени пролунали слова вдячності військовослужбовцям та волонтерам. На заході вшанували пам'ять бійців, які загинули у зоні проведення антитерористичної операції. Нагородами відзначили активістів, які двадцять п'ять років тому долучилися до всеукраїнської боротьби за незалежність. На церемонію вони прийшли з тими ж прапором та портретом Тараса Шевченка, які брали з собою під Верховну Раду двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Хочу в цей день двадцятип'ятиліття Незалежної України повторити слова американського посла Джефрі Пайєта в Україні, який сказав так: найкращим пам'ятником Небесній Сотні буде Україна без кумівства, без корупції і без клептократії.
Микола Кульчинський, отримавши нагороду, порівняв своїх побратимів у роки становлення суверенної України із нинішніми героями, котрі відстоюють цілісність держави.
І ось пару слів попросився сказати. Багато тоді. Це рідкісні люди, які не поступилися ні на кроком перед катами, перед окупантами, ні на крок не схилили, ні на йоту не схилилися в, в найменшій зраді, в найменшому лукавстві.
Привітали і ровесників незалежності. Нагороду отримала одна із них – Лілія Федорченко. На урочистості та святковий концерт запросили військовослужбовців, волонтерів, родичів загиблих бійців, представників духовенства, діячів науки, освіти та культури. Ірина Соляник, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.